Привіт! Рад бачити вас на каналі Це шо, канал, на якому я роблю огляди та відео на все, що заманеться. Сьогодні я продовжую робити огляди на Барбі, тому зараз на вас чекає мультик під назвою «Барбі і чарівний Пегас». Особисто в моєму дитинстві цей мультик мав окреме місце в моєму серці. Тому сьогодні в нас буде знову порція ностальгії. До речі, спойлер, тут не все так погано, що є дуже дивним. Ну а перед початком хочу розповісти вам про круту команду з озвучування аніме українською під назвою «У куточку в таверні». В їхньому телеграм-каналі ви вже можете знайти такі завершені тайтли українською, як «Клинок, який винищує демонів», «Людина бензопила», «Як складно кохати отаку» та інші цікаві аніме. У куточку в таверні постійно працюють над перекладами, тому ви завжди зможете дивитися щось нове. До речі, це моє улюблене аніме. Посилання на їхній телеграм-канал ви зможете знайти в описі під цим відео. Дякую за увагу. Ось знаєте, мені дуже подобається вайб та сама естетика саме цього мультику. В ньому є якась чарівність, хоча якість цього мультику, ну, не дуже так і гарна. Мати приходить привітати свою доньку з днем народження, але зайшовши до її кімнати, жінка розуміє, що Аніка кудись зникла. Так, тут Барбі звати Аніка. Коротше, виходить, що принцеса пішла кататися на ковзанах. Треба, звісно, запитати, чому в замку такий низький рівень охорони, чому вони не догледіли, як дівчина просто й безслідно пішла. Так само її можуть і викрасти, та й ніхто не помітить. Там Аніка знаходить собі нову, так скажемо, подружку у вигляді маленької білої ведмедиці, на що потім батьки якось не дуже відреагували, що може і є правильним, бо це все ж таки не кішка чи собака, але все одно батькам ми ставимо дізлайк, бо вони люті контролери і зовсім не дозволяють дівчині виходити на вулицю. Навіть ковзани забрали, ще потім сказали, що вони роблять тільки краще для неї. Піздець, а відколи забороняти дитині займатися улюбленою справою стало гарним вчинком, а добили мене батьки Аніки на цьому моменті.
What do you want me to do? Sit in my room all day?
Yes!
Ну це ж лютий пізд... Але знаєте що, в цей ж день всі переживання батьків виправдовуються. І прилітає якийсь no-name челік, який пропонує ну капець яку унікальну можливість вийти за нього заміж. Lol, ти хто, блядь, взагалі такий? Мене дуже цікавить, як батьки хотіли її вберегти. Типу, come on, у вас немає нормальної охорони, а ви забороняєте дівчині піти грати на вулицю? Блядь, що? У вас що вдома, що на вулиці, буквально одинаковий рівень небезпеки. Добре, ми могли б зрозуміти батьків, але з іншого боку, у чому проблема випускати доньку з охороною? Ну, якої, до речі, так і вдома немає. Але Це хоча б якийсь варіант. Чи навіщо ви взагалі народжуєте дитину, якщо у неї є потенційна загроза подальшому життю? Бо батьки Аніки прекрасно розуміють, що це за чел. Виявилося, що у них була до Аніки ще одна донька, яку цей мерзотний чел просто перетворив на Пегаса. Звати його Венлок. Мало того, що він настільки трешовий, що просто прилітає до дівчат і ставить їх перед фактом, а якщо вони не погоджуються, то перетворює їх на що заманеться. І зараз Пегас, а точніше сестра Аніки, допомагає їй втікти від Венлока. Тепер у дівчат є 3 дні, щоб врятувати батьків і деяких жителів містечка. Ці жінки буквально my honest reaction на цього чела. Трохи згодом дівчата зустрічають ще одного крінж хлопця.
Thank you, sir.
Sir, the name's Aiden.
I'm Brietta, and I guess you recognized my sister, Princess Annika.
<laughs> Sister? I can see the resemblance.
Ну, як ви розумієте, почуття гумору в нього на вищому рівні. Вибачте, забула сказати про ще одного. Знайомтеся, це велетень Оллі, який спочатку хотів з'їсти Аніку і Дрижинку. Але дівчина виявилася досить розумною і слейною, тому обвела цього не дуже розумного велетня навколо пальця. Він буквально за проханням дівчини примотав себе до якоїсь дерев'яної балки. Щодо слейності Аніки, це проявляється не тільки в якихось вчинках, де треба спасати себе. Вона ще так класно ловить крінж цього хлопця. Я вважаю, це дуже iconic. Але так або інакше, Ейден, це той крінж-чел, вирушає з дівчатами далі. Вони, до речі, якраз отримали посох зі стрічки Аніки. Так, знаю, звучить дивно. Хоча взагалі я можу сказати, що цей чел непоганий. Спочатку, звісно, там були в нього якісь ну дуже крінжові і дивні жарти, але він дійсно хоча б має якийсь розвиток, та його персонаж дійсно важливий в цьому мультику. Типу, їх почуття з Анікою один до одного з'являються не з пустого місця. Вони проходять через якісь перешкоди і тим самим зближуються. Та про що тут казати, у нього є навіть бекграунд, де він програв всі гроші в карти і з'їбався в ліс. Щось я не пам'ятаю, щоб в тих мультиках про Барбі, на які я робила огляд, були більш-менш прописані чоловічі персонажі. Дівчата з Ейденом все ж таки створюють чарівний посох, і їм вдається перетворити сестру Аніки на людину. Ну а далі дуже прикольний тупий момент. При зустрічі Венлока з Анікою чарівний посох не спрацював. От чесно, все, що зв'язане з Венлоком, це просто суміш крінжі та безглуздих моментів. Розумію, що посох не спрацював, а не спрацював він через те, що дівчина була дуже розлючена на цього чела. Але іноді спостерігати за тим, як дівчина постійно намагається його затримати, а виходить так, що він просто однією якоюсь дією заганяє дівчину в глухий кут. Звісно, дякую Ейдену, який надалі постійно врятовував дівчину. Такий прикольний тандем з них вийшов, що завдяки Їхній сумісній роботі вони змогли подолати Венлока. Знаєте, він перетворився на якогось жебрака. А ще ж в нього було три жінки, яких він перетворив на потворних створінь. І після цього дівчатка з нього почали знущатися. Slay, я не можу з них, я кохаю їх, розумієте? Це так прикольненько, бо посох допоміг зняти тільки чари, а не вбити його. Тому тепер дійсно треба показати йому всю силу скоєного. А ще, до речі, у кінці нам показали, як знімали цей мультик. Ну прикольно ж.
Cut, cut, Ollie! We're still shooting here.
<laughs> Oh, I see. I need you.
Aiden?
Let's cut the line. It's not working for me.
Дуже кльово, що тут немає ні одного персонажа, який б не просував сюжет. Навіть ці три дівчинки допомагали з затриманням Венлока. Прям, знаєте, душу гріє цей факт, бо, на жаль, іноді в звичайних фільмах та серіалах такого немає. Ставлю 10 з 10 за романтичну лінію. Тут вона була прям доречною на всі 100%. Розумієте, що навіть після подолання Венлока на Ейдена не забили і показали, як він повернувся додому і попросив пробачення за скоєне. Ну, типу, що пішов з дому і нічого не сказав. Ну а Венлок цей, звісно, крінж з крінжів. Бо цікаво, як такий тюбік зміг вкрасти в якогось мага посох, щоб стати таким крутезним. Ну ви ж бачили його. Як? Серйозно, я готова кричати про те, як я люблю, коли дівчат роблять такими самостійними і сильними. Навіть романтична лінія її не зіпсувала, а навпаки відкрила з нової сторони. Я якось мало говорила про дрижинку. Це створіння насправді іноді мене трохи бісило. Бляха, вибачте мене, може, я якась крінж, але є що є. Просто ця дрижинка постійно робила якусь фігню, з якої її потрібно було потім витягувати. Але всі все одно добре до неї ставилися, що є по суті правильним, бо це ж просто маленька тваринка. До речі, яку ніхто навіть не виховує. Наостанок хочу сказати, що мультик дійсно заслуговує уваги, бо тут дійсно є якийсь розвиток і несподівані моменти, за якими цікаво спостерігати. А тепер ваша черга описувати думки щодо цього мультику. Коментарі завжди відкриті для вас. Ну а на цьому все. Сподіваюся, вам сподобалося це відео і ви поставите лайк та підпишетеся на мій канал. Ну і якщо ви хочете підтримати мій контент, то можете задонатити мені гривню за посиланням під відео. Дякую за перегляд, всіх люблю.